Доброго вечора. Зараз ми з вами подивимось о, тему, яку я давно не робила. Це думки на ніч, дивлячись про вас щодо вас. Ваше завдання подумати про себе, прибрати зайві думки, не думати ні про кого, ні про що, розслабитись і просто, знаєте, слухати. Тому що буде спочатку сигніфікація саме ваша, а потім ми подивимося, хто саме думає. Не притягуйте нікого. Яка людина прийде, така і прийде. Це може бути будь-яка людина, так? І в контексті я буду просто розкривати, а ви вже будете бачити. Це про а, колишню людину, це про нову людину, це про, можливо, батьки, може, діти, будь-хто. Навіть і подруги бувають, думають, так, і друзі бувають, думають. Тому давайте подивимось, хто про вас думає на ніч дивлячись, в яких ви енергіях тут і зараз знаходитесь, щоб ви розуміли, що це розклад ваш. Четвірочка кубків, смерть, помірність, вісімка кубків. Ну, дивіться, ви зараз в енергіях звільнення. Ви в глибині тут і зараз трансформації. Ви змінюєтесь. Ви, напевно, вже відчуваєте зміни в своєму житті. Тут зміни можуть бути і внутрішні, і зовнішні. Ви можете змінитися. Вас можуть не впізнавати не в тому сенсі, що ви зробили пластику, так, і вас не впізнають. Ні. Ви навіть у вас енергетично зараз будуть люди, які з минулого відходити, тому що ви вже а, іншої енергетики людина, ви вже в стані емоційного відсторонення, і те, що раніше вас, можливо, захоплювало, ви більше не хочете цього. Це вам не приносить радості, і тому ви відходите від минулого в пошуку глибокого сенсу свого життя. І ви вирішили, що те, що вам не приносять, і це круто, мені не потрібно воно, я змінилася, я не хочу так жити. Ви таке враження, що ви як просинаєтесь і думаєте, а задля чого я взагалі живу? А задля чого мене мама з татою народив або народила? Я що повинна або повинен це терпіти, якщо у мене є якісь негаразди, чого я повинна за це триматися? Життя таке коротке, і воно таке многогранне, і взагалі те, що я несу е, собою, те, що я висвітлюю, те до мене притягується, те і моє, мой, мій круг тих людей, які зі мною, це від, як підсвітка, так, мене як особистості, мене як людини. Тобто я чим наповнена, то і тим і мені відповідає Всесвіт. От в такому ви зараз перебуваєте в стані. Ви, ваше старе, воно відмирає, і ви очищаєтесь. Ви, ви закриваєте одні двері, щоб прийти в інші двері. Смерть – це не фізична смерть. Тут не вийшли карти, щоб могла сказати, що людина, яка дивиться мене, вона вже на переході. Ні. Смерть – це внутрішній стан, це навіть зовнішній стан змінюється. Ви могли навіть своє близьке коло відокремити. Тобто ви можете тут і зараз очищати і все. Розумієте, ви бачите все, як воно було і що вам потрібно. І з вами залишаться ті люди, які насправді ваші люди. Розумієте? От в такому ви зараз в стані. Ви а, ще, от ви внутрішньо перебудовуєтесь. Це стан, коли ще серце пам'ятає ту біль, яка була, але душа вже готова йти далі. Ви не хочете стояти на одному місці. До речі, в... на дні колоди зірка. І у вас дуже вже не одна, кстати, неодноразово розклад, де на дні колоди зірка, і це говорить, що у вас дуже сильний зв'язок з Всесвітом і з вищими силами, з своїм вищим я. Розумієте? Вас чують, і ви можете задавати і, відпов... і знаходити відповіді. Вони в вас є, вам, з вами розмовляють. Тільки потрібно вміти їх читати, вміти їх слухати. Хто думає про вас на ніч? Двічка мечів, сімірка кубків, сімірка жезлів, закохані, дев'ятка пентаклів. Це людина, яка дуже тягнеться до вас, але вона боїться. А боїться відкритися, боїться зробити вибір, який, можливо, вже зробила. У цієї людини змішані емоції і фантазії. Людина, таке враження, перебуває в якомусь своєму ілюзорному світі, те, що вона може в цьому світі, так би мовити, будувати те, що вона тут і зараз може собі уявити. Вона, ця людина, захоплюється вами і водночас бачить ваші бар'єри.
Ця людина розуміє, що ви її не підпускаєте, тому що ви таке враження відстоїте свої позиції, і вона розуміє, що до вас близько неможливо підійти. Тому тут людині залишається задовольнятися думками, фантазіями, які, можливо, тягнуться з минулого. Це може бути. Тому що тут людина схильна до ілюзій, фантазій, мрій. Таке враження, я не бачу тільки одна карта е, призем, землі, але це про вас. Тому що людина вас бачить самодостатньою і незалежною, а також красивою людиною, яка живе, знаєте, на рівень вище, ніж ця людина. Тому о, людина, вона більше в такому, знаєте, стані, як мрій, якісь а, закриття, вибір, який вона не може зробити. Ось в такому сенсі вона, а, їй не вистачає заземлення, я би так сказала, їй не вистачає землі. Тому що людина, коли дуже сильно вітає на хмарах, то вона може заблукати. Так що думає про вас ця людина, якщо ви впізнали? Тут не вийшло фігурної карті в тому сенсі, що хто ця людина, можливо, щось нам вкаже про стосовно думок про вас. Що думає про вас ця людина на ніч? Трічка жезлів, трічка кубків, фортуна, жрець, четвірка мечів. І тут у нас дьявол виходить на дні колоді. Дивіться, вночі, на ніч людина думає про вас як доленосну людину. До речі, коли людина взагалі вона не постійна. Людина може змінюватися настрій постійно, людина навіть не знає, чого вона хоче. І спокусу, тому що тут дьявол. А в цій людині поєднуються два полюси. Прагнення до духовного фортуна і жрець, і сильна фізична, емоційна від вас залежність. Людину може навіть розривати. Людина може до вас мати пристрасть, ревнощі, злість, залежність, нав'язливі думки. Вони можуть бути різноманітними. По дьяволу сімірка кубків, так, тут присутня фортуна, це от, ну, таке, от, знаєте, обурення може бути. Людина дуже сильно відчуває до вас потяг, який вона взагалі таке враження, що не може контролювати. Перевертаю Прибрала дьявола і на дні колоді маг. Людина, яка взагалі може вас попередити, яка може намагатися впливати на вас, тому що людині не вистачає таке враження цих емоцій, цих, того потягу, який є, тому що людина дуже прив'язана. Розумієте? Те, що, напевно, ви, як ви наповнювали цю людину, ну, напевно, більше ніхто не може.